Цех паливоподачі приносить нам лабораторну пробу, з якої ми в подальшому будемо її переробляти в аналітичний порошок і робити всі аналізи. Зараз перемішану пробу ми відносимо іншому лаборанту для визначення вологи робочої.
Я зважила бюкс і набираю наважку вугілля масою десять грамів. Таким чином ми визначаємо відсоток вологи в твердому паливі. Набрали наважку, записали масу, закриваємо і повторюємо ще раз. Друга йде в аналіз, а третя йде контрольна. Тепер пробу віддаємо на сушіння.
Проба сохне при температурі сто тридцять градусів від години до півтори, періодично перемішуючи.
Це магніт, яким ми перевіряємо вугілля на наявність металевих якихось частинок для того, щоб в подальшому вони не потрапили в машинку і не пошкодили барабан. Це проба готова до роздрібнювання. Проба приблизно подрібнюється десять хвилин. Ретельно перемішую для досягнення подальшої збіжності проби.
Тепер я буду виконувати аналіз на золу, вологу аналітичну та вихід летких речовин.
Можу показати вам процес, як це відбувається. Береться отакі лодочки, вони ставляться на віси. Ми зафіксуємо, анулюємо і будемо зараз набирати вугілля з навіскою, такою, як нам потрібно. Це називається аналітичне вугілля для проби. Ми отак от його ставимо. Зараз я введу навісочку у комп'ютер, ми додаємо пробу і включаю аналіз. Зараз іде продувка, заповняється киснем, і тоді вже буде сам процес. Ми продвигаємо ой, і закриваємо. За рахунок високої температури, більш ніж тисяча п'ятсот градусів, і подачі кисню, вугілля спалюється і виділяється сірка. І таким чином ми отримуємо результат виділеної сірки в вугіллі.
Роки ми робили сірку вручну. Це дуже довгий час, це до дванадцяти годин практично. Зараз ми працюємо на ньому, він дуже чіткий, точний, виконує аналіз три-п'ять хвилин. Произошел процес, ми получили результат, ми достаємо лодочку, акуратно, тому що дуже гаряча. І повинні поставити другу навіску, щоб не було розбіжності. Якщо результат обох між е, двома паралельними навісками зійшовся, то це вірно виконаний результат. три триста дев'яносто один і три чотириста п'ять. Це у нас паралельні навіски зійшлися. Аналіз виконано вірно, е, проба зійшлася.